Всім привіт! Це студентський подкаст. Сьогодні поговоримо про вступ, про навчання, інноваційний кампус, навчання за кордоном. Тож, давайте починати. Як розказали спікери, сьогодні це я, студентка другого курсу, Вероніка, навчаюсь на сто двадцять другій спеціальності комп'ютерні науки та інтелектуальні системи. Михайло, студент третього курсу, також сто двадцять другої спеціальності, та Інеса, студентка другого курсу спеціальності сто двадцять перша, освітня програма інженерія програмного забезпечення. Інеса, поділись, будь ласка, чому ти обрала саме цю спеціальність, цю освітню програму та ен те у ха пе і?
Власне, чому я обрала сто двадцять першу спеціальність, оскільки я вже е, працюю у сфері ай ті, і для мене важливо було отримати ті навички, які мені знадобляться у моїй кар'єрі в майбутньому або зараз навіть е, під час роботи. Саме сто двадцять перша спеціальність, е, інженерія програмного забезпечення, вона підходить під мої потреби. Е, чому саме ХПІ? Так <laughs> історично склалося, що в мене є особиста любов до міста Харкова, хоча, на жаль, я не з міста Харкова. І коли я шукала університети, я роздивлялася в першу чергу також і харківські універи, що дозволило мені якраз обирати серед різних університетів Харкова. І вступила я в, саме в ХПІ, тому що під час того, як я шукала університет, у ХПІ мені сподобався як мінімум рівень організації, те, як проходить комунікація з абітурієнтом, як спілкуються з викладачі, представники університету, взагалі всіх ланок. І, напевно, найголовнішим для мене це було саме вибір освітньої програми. Мене дуже зацікавив інноваційний кампус, де я, власне, зараз навчаюсь, оскільки я дізналася про нього, що він надає можливості, так скажемо, нестандартного навчання самого формату. І мені стало цікаво, чому б не спробувати, це дуже підходило під мої потреби. І, власне, от я тут.
Дякую. А, Міша, розкажи, будь ласка, чому ти обрав цю спеціальність?
Ой, з радістю розповім. Ем, Коли я вступав, е, я нічого не розумів в айтішці, я нічого не розумів, що я хочу. Е, Тому в мене був такий глобальний research по всім харківським універам. Там перше, що мене зацепило, що я ну, зупинився на ХПІшці і почав саме у ХПІ вибирати спеціальність, це е, вебсайт.
Бо поки був research по всім універам, це був якийсь жах. <laughs> Я не знаю, ну, це було дуже дивно, типу, я йду в ай ті і бачу якісь такі, ну, достатньо старі вебсайти. Потім почав вже вибирати собі спеціальність, тому шукав такі більш е, обширні спеціальності, так, зупинився просто на комп'ютерних науках. І останнім, останньою каплею, мабуть, як і у Інеси, це був кампус, коли мені було достатньо просто пікчі з цими маками, щоб трішечки більше поресерчити і зрозуміти, що це кінечно, і я більше нічого не <laughs> хочу шукати. Заберіть, будь ласка, мої документи.
Дякую. Інеса, розкажи, будь ласка, які дисципліни ви навчаєте на двадцять першій спеціальності, як тобі викладачі та чим можеш поділитися з нами?
Взагалі, так як я вже майже закінчую другий курс, у нас вже скоро сесія буде в кінці цього місяця, ми вже встигли дуже багато чого вивчити за цей час. Ем, і всі ці знання, які ми отримуємо, вони дійсно корисні на роботі. Ну, це ті знання, які я бачу, що вони дійсно знадобляться або вже знадобилися, або в майбутньому знадобляться по моїй професії. І на першому курсі ми починали з таких основ програмування на C плюс плюс у мові програмування. Взагалі C – це найбільш низькорівневіша мова серед усіх високорівневих. Вона дає таке глибоке розуміння того, як працює код будь-якої мови під капотом. Теорія ймовірності і математична статистика, або ж її ще називають комп'ютерна математика, дисципліни, які дають теоретичні знання, з, пов'язані з програмуванням, і не тільки. Вони допомагають е, розуміти, як обчислюються або вирішуються ті чи інші задачі. Е, наприклад, е, одна із задач, яку ми розглядали на цій дисципліні і на одному з челенджів у кампусі, це задача пошуку найкоротшого шляху, яка використовується взагалі у Google картах для, власне, побудови вашого шляху, шляху із точки А у точку Б. І це дуже цікаво, як це взагалі працює. Були алгоритм, теорія алгоритмів також дуже корисна дисципліна, ще об'єктно-орієнтоване програмування на C-Sharp. Так як я навчаюсь в кампусі, я мала можливість набути практичних навичок з цієї дисципліни саме під час виконання челенджів кампусу. Вона дає ту базу, яка може використовуватись також в різних мовах програмування. Об'єктно-орієнтоване програмування – це, це база, це треба знати. Кожен семестр була англійська мова, і розглядаємо, наприклад, в цьому семестрі те, як треба презентувати свою ідею, продукт, тему. Це дуже корисний, корисні навички саме на роботі, бо Кожен день на роботі в айтішці ви будете спілкуватися з різними людьми. Можливо, навіть кожен день у вас будуть там щоденні зустрічі, на яких тобі треба буде розповідати ем, про свій процес роботи. Це зазвичай в більшості компаній так і робиться. І ось ем, на англійській мові це також може бути корисно вміти. Зараз вивчаємо мову програмування Java, і в минулому семестрі також, але це дисципліна за вибором. Замість Java можна ще вивчати мову Python.
Я вже третій курс, тобто мій перший курс почався трішечки, здається, до ковіда. Ось це було дуже класний, е, час, але зараз на дистанційці, на дистанційці також дуже весело і дуже, ну, типу, є свої контрасти. Е, щодо предметів, траєкторій, ти дуже гарно все розповіла про те, як все стартує з низькорівневих сі мов, коли ми починаємо розуміти, чому воно все так відбувається, не просто використовуємо функції, не, не розуміючи, що там під капотом, і наскільки це все може а, замідляти процес. Ось, а, я хочу трішечки про себе розповісти, от, о, стосовно того, що, як я вже казав, типу, я прийшов таким повним ноліком, який там трішки розумів у а, змінних, мо-, може там трішки розумів, е, ці у нас цикли, де і все. Мені здається, найкращий показник — це те, що я знайшов роботу в айтішці. Ніяких доп-курсів, лише універ, лише дякую кампусу за проєктне навчання. Зі школи поміт-, е, помічав, що я можу хоч сто раз теорію перечитати, але якщо на практиці я це не зроблю, то типу це ну, нічого для мене не значить. Я кампусу дякую за те, що це ко-, кожен цей спринт — це по факту практика. Типу, ти вчиш щось нове, і це відразу це і засвою-, засвоюється. І мені здається, якби не кампус, я б, ну, трішки більше часу знадобилось би на отримання цього багажу інформації. Курсова робота — це такий був буст моралі, буст, е, е, мого, е, мого розуміння в айтішці, бо це був такий перший проєкт, ну, це можна сказати, міні-пет-проєкт, але у той час це був ого, який проєкт, написаний на Python на Flask. Це, е, ну, зараз трішечки реклами, це проєкт, який підбирає, е, підбирає гардероб із твоїх фотографій, і на той час це було йо-моє, як ми це написали, і йо-моє, як це було круто. І це все, типу, за один рік прогресії, типу, я починав з того, що я максимум знав, що таке там змінні.
Супер, дякую.
Можливо, Ніка ще хоче поділитися.
Ой, в мен- в мене теж насправді та сама історія. Я прийшла в, на перший курс з нулем знань, не знаючи навіть, що таке змінне і що таке цикли. От, зараз я ще не працюю в айтішці, але дивлячись на проєкти, котрі ми виконували, я така думаю, ого, я навіть не очікувала, що можна буде стільки всього навчитись, там, особливо на дистанційці і так далі.